Які авто найчастіше купують?
Шкода Фабія Октавія.
Який сегмент зараз на розрив? Кросовери, електро або дизель?
Е, Кросовер електро. Гібрид.
Яка модель або бренд продається найшвидше?
Toyota. Toyota надійність.
Що зараз обирають більше? Дешеві варіанти чи дорожчі, але з історією?
Люди готові переплатити трішки грошей за дорожчий сегмент, але щоб він був перевірений.
Який бюджет найпопулярніший серед покупців?
десять-п'ятнадцять.
Яка машина вас здивувала найбільше?
Zeekr нуль нуль один Z Sport, його динамікою, якістю салону та і, в принципі, візуальним, як він виглядає.
Чи часто повертаються клієнти за другою чи третьою машиною?
Так, да, у нас є клієнти, які вже на протязі, мабуть, чотирьох-п'яти років повертаються кожної зими, орієнтовно перед Новим роком, і купують у нас автомобіль, точніше, обмінюють по е, програмі трейдину. Тобто старе нам віддають і обирають у нас щось інше.
Чи помічаєте сезонність у продажах?
Весною, в основному це весною.
Яку одну пораду ви би дали людині, яка зараз шукає авто?
Шукати якісне авто, перевірене авто в сертифікованому партнері AUTO.RIA.
Яку машину ви би самі купили з вашого асортименту?
Перед вами шістсот п'ятдесят B M W чотири чотири. Це швидкість, надійність. Що тут ще сказати? Це B M W просто. <laughs> Всі люблять B M W.